Вітаю на зв'язку з T S N ua, комбат Вовків да Вінчі, Сергій Філімонов. Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Покровському напрямку і чи можете ви підтвердити інформацію журналіста Юрія Бутусова про те, що е, ключовий укріпрайон біля Покровська зданий був без бою?
Ситуація на Покровському напрямку критична, навіть катастрофічна, я б сказав би. Справді були втрачені ключові села, і справді був втрачений укріпрайон біля Новотроїцького, біля населеного пункту Шевченко. Важко сказати, без бою чи ні. Насправді там ми понесли втрати, я маю на увазі Збройні Сили України, але загалом так.
Ви сказали, ключові е, населені пункти були втрачені. Чи можете ви їх перелічити? І яка зараз ситуація відбувається в Шевченко, там де теж е, росіяни масово наступають?
За моєю інформацією, Шевченко немає зараз наших сил, Новотроїцьке так само втрачено. І це чому вони ключові? Тому що через ці села буде відбуватися логістика противника, і це буде їм е, е, як плацдарм для наступу на Покровськ і продовжити рух до дороги між Покровськом і Дніпром.
Блогер Сергій Стерненко написав про те, що до Покровська залишилось менше трьох кілометрів, як про це пишуть там деякі офіційні джерела. Чи можете ви це підтвердити?
Я думаю, що значно менше залишилось, і наскільки я знаю, Сергій Стерненко так само написав, що до Покровська залишилось значно менше, ніж три кілометри.
Так.
Це, це справді відповідає дійсності.
Також ви написали, що ось катастрофа Покровського – це фактично помилки вищого командування. В чому саме це полягає, на вашу думку?
Для того, щоб вести стійку оборону, має бути смуга, має бути лінія оборони, яка будується, виходячи з того, які інженерні укріплення набудовані, виходячи з розрахунку людей, яких треба ставити на смугу. І проблема в тому, що вище командування не помічає дірки в міжпозиційному просторі, не розтягує батальйони, і ті батальйони або навіть бригади нові, які заходять в смугу, вони виконують штурмові дії, а не намагаються вибудувати ту лінію оборони, яка має бути для того, щоб хоча б зупинити ворога, не те, щоб просунутися вперед.
Аліна Михайлова сьогодні писала, я не знаю, чи це стосується Покровська, але про те, що навіть артилеристи відправляють в штурм. Чи вам відомо щось про це?
На позиціях гинуть і танкісти, і ЗРВшники, і артилеристи, і хто завгодно. Тим паче у інших бригад, у інших батальйонів. В нашому батальйоні ми не допускаємо до того, щоб артилеристи ставали на позиції, але все одно взвода бойового забезпечення так само підтримують хлопців, підтримують піхоту. І часто опиняються в такій ситуації, коли навіть там дронщики або ті самі РВПшники змушені вступати в бій через те, що є великі дірки в смузі.
Сьогодні зранку також військові повідомляли, що вже були замічені Д Р Г в Покровську. Чи вам відомо ця, ця інформація?
Ну, я б до Д Р Г ставився так, як е, на початку війни в Києві, тобто там, де постійно комусь е, бачиться Д Р Г, насправді я думаю, що це не відповідає дійсності, тому що Д Р Г – це підготовлені групи, а тут ворог атакує чисто м'ясом. Е, бійцям не дуже підготовлені, да, в них є дуже велика чисельна перевага, і можливо, можливо, якісь, вибачте, е, хотів назвати їх бомжами, зайшли в Покровськ і десь, десь пробігли через лінію, але ні, я не, я не, не назвав би їх ДРГшниками, і я б не сказав би, що зараз в Покровську є російські війська.
Ось всі аналітики пишуть про те, що Покровськ будуть намагатися оточити. Ви як можете описати, яку тактику взагалі використовують зараз росіяни на цьому напрямку?
Росіяни всюди роблять одне те саме, вони обрізають спочатку логістику, намагаються обійти місто з двох, місто, села обходять з двох сторін. Після того, як логістика міста неможлива, вони починають вже заходити всередину. Тобто з Покровськом буде та сама історія, про що дуже давно говориться, що ворог буде намагатися обрізати трасу з Покровська на Дніпро, і після цього, коли вже місто буде або в напівоточенні, або в оточенні, коли там не можна буде здійснювати нормальну логістику, ворог спробує зайти всередину. В лоб він не піде.
Бачила відео, ви публікували з полоненим. Це з Покровського напрямку, ми так розуміємо, так? Це один полонений.
Ну, у нас дуже багато. У нас дуже багато полонених, конкретно те, що був в мене на відео, це морський піхотинець, якого ми взяли біля населеного пункту Жовте.
Чи можете ви спрогнозувати, коли можуть початися бої за Покровськ?
Можуть початися в будь-який день, але він, вони не будуть носити масовий характер поки що, поки вони не обріжуть логістику з Покровська в сторону Дніпра. А загалом бої за Покровськ для того, щоб розтягнути нашу оборону, можуть початися навіть сьогодні.